Щодо травмованих, станом на зараз встановлено 34 поранених особи, серед них дві дитини. Це 9-річний хлопчик, у нього гостра реакція на стрес, і 16-річний також хлопчик, у нього перелом гомілки. Всі інші травмовані – це чоловіки та жінки, в них гостра реакція на стрес, закриті черепно-мозкові травми, поранення від уламків, забиття, порізи і так далі. Більш детальна інформація буде згодом. Щодо мешканців, які знаходилися під завалами, це на першому поверсі мешкала сім'я, а саме мати та син. Матері близько 70 років, сину близько 50 років. Вони зараз не виходять на зв'язок, вони знаходяться в квартирі на першому поверсі, яку зараз, власне, розбирають. І ще на другому поверсі, який також було знищено фактично, мешкала інша сім'я, це мати, чоловік та їх донька. Чоловіка та жінку дістали з-під завалів, вони загинули. Дівчинку зараз ще шукають під завалами. І зараз попередньо під завалами ще знаходиться троє осіб. Відповідно, це дівчинка близько 10 років, жінка близько 70 років, мати 50-річного чоловіка і, власне, 50-річний чоловік.